Вітаю, спільнота YouTube. Відразу хочу вибачитися за ось це. Сам ненавиджу людей, ті, які ходять в сонцезахисних окулярах в приміщенні, виглядають як ідіоти. Але от зняв, попробував перших пару хвилин, подивився на себе, щоб вас не лякати, так як у мене температура була вчора сорок один, сьогодні вона тридцять вісім, підхопив коронавірус, зараз знаходжуся вдома. Щоб вас не лякати своїми червоними очами і мішками під очами, так як вночі фактично не сплю, ну от вимушений одіти от, от, от таку от біліберду. <clears throat> Так як немає можливості нікуди виїхати постріляти, сьогодні вирішив зробити огляд зброї, з якої я стріляю. А саме, <clears throat> мова сьогодні піде про ось такий от чудовий ствол турецького виробництва ARMSAN R S S один. В свій час, коли я хотів купувати зброю приблизно такого ж самого класу, я, як і всі, напевне, розглядав і Сайгу, і Вепря, ну, беушного зазвичай, тому що нового там ціна неадекват, і за беушний теж ціна неадекват. Чисто випадково зустрів на просторах інтернету таку от машинку. На той час оглядів в Ютубі було дуже мало. А якщо хтось цікавився таким ружьом, то, я думаю, бачив самий головний відеоогляд, це в Ігоря на каналі Каяба Т С А. Дану рушницю я купував в Ігоря у магазині. <clears throat> В нього там була ще перша регенерація, у мене вже друга регенерація. На сьогоднішній день на стріл у мене дві тисячі чотириста п'ятдесят набоїв. І так, я свої постріли рахую. Тобто це не просто там от, цифри такі, приблизно десь от стільки. Ні. Після таких от пострілюх я зазвичай збираю гільзи, я знаю, скільки в мене було набоїв, або можу потім підрахувати гільзи. І можу з певністю сказати, що в мене похибка тут, ну, плюс-мінус там десь п'ятдесят набоїв. За цей час на дві тисячі чотириста п'ятдесят набоїв я зробив, зробив деякі висновки по даній зброї, і сьогодні хочу поділитися з ними з вами. Того, чого немає під рукою, це кейс від даної рушниці. Я зброю переносю в даному кейсі. Оцей от коліматор, він стоїть з першого дня. Тобто, От дві тисячі чотириста п'ятдесят і коліматор теж на стріл дві тисячі чотириста п'ятдесят. Він звідси не знімався. Для того, щоб він став в кейс, я просто підрізав пінопласт всередині, зробив по розмірах виямку під сам коліматор і все. І от ношу його в кейсі. Дуже зручно, не потрібно ніякого чехла. Кейс дуже солідний. <clears throat> По плюсах даної зброї. Дуже якісна покраска. От, здавалось би, я думав, що ця сама покраска, чорний колір, він буде злазити. Не часто, але бувало в мене таке, що була темпова стрільба. Причому була темпова стрільба, що ствол нагрівався, ну не до красна, звісно, нагрівався, але нагрівався. І коли на вулиці йшов дощ, коли вода, каплі води попадали на ствол, ну, було випаровування, шипіло, в общем. <clears throat> Нічого не злізло, нічого не побіліло, не відлущилося. До зброї я відношуся доволі таки бережно. У мене немає ніде царапин, на ній, ну, нічого немає. <clears throat> Дуже якісно. чотириста сімдесятий ствол хромований. Не знаю чому, але мені подобаються короткі стволи. <clears throat> Я не мисливець, <clears throat> не спортсмен, відразу теж скажу. Тобто це, ну, стрільба — це хобі. На даний тривожний час, щоб організм, так сказати, трішки звикав до зброї. Сам навчаюсь та жінку чуть-чуть навчаю. <clears throat> Короткий, так як я вже сказав, короткий схромований ствол, циліндр звичайний. Ну, можна це до негативних таких моментів винести із того, що у нас циліндр. Так як докупити якісь дульні звуження, ну, їх теоретично можна, вони підходять сюди від тої ж самої сайги, від вепря, але, ну, я думаю, ви зрозумієте, з яких причин знайти це щось у нас в Україні, ну, ну, нереально практично. <clears throat> На одному із форумів знайшов отаку от, отакий от <clears throat> малюк. Це насадка, накручується на ствол, це напівчок. Коли відстрілював кулю Люман, а зазвичай вона з напівчока летить краще, ніж з циліндра, то з даною насадкою в мене куля полетіла будь-куди, але не туди, куди я цілився. Не знаю чому. Спробував, розчарувався і просто його тримаю для того, щоб стріляти шротом. А так як я шротом практично не стріляю, в мене просто лежить в чехлові, ну, є да є. <clears throat> Е, із коробки. Із коробки, е, коли перший раз е, поїхав на полігон відстрілювати, е, не скажу, що часто, але десь кожний десятий набій, е, і практично, практично завжди, от іменно коли досилаєш патрон в патронник, е, було закусування гільзи. Отут от, на самому краєчку от, е, зрізало нашу гільзу, от, рвало прямо, тому що на патроннику були гострі кромки, тобто були утикання. При стрільбі утикань не було. Це от іменно момент досилання патрону в патронник. Приїхав додому, п'ятнадцять хвилин, надфільочок маленький, всі гострі кромки на патроннику загладив, зладив. Все, проблема вирішена. Абсолютно ніяких проблем немає. <clears throat> Е, так як е, часто е, в мене жінка стріляє з даного ружья, е, а так як для жінки, ну самі розумієте, дванадцятий калібр — це не той калібр, <laughs> яким особливо довго потренуєшся, то я до неї, для неї е, робив набої з наважкою шроту двадцять чотири грами. <clears throat> Яке ж моє було е, дивування, коли от на очередних таких пострілухах, якщо в нас є нормальна вкладка в плече, на стандартній е, пружині, отак от е, в заводському виконанні, даний ствол двадцять чотири грами перезаряджав абсолютно без всяких проблем. Віддачі ноль. Дуже було приємно, я був здивований, е, що <laughs> даний ствол на такій наважці працює. двадцять вісім грам. Е, абсолютно без проблем, можна навіть без вкладки стріляти. Тобто просто так от на витягнутій руці я пробував, стріляв двадцять вісім грам, абсолютно все перезаряджається, немає ніяких проблем. <clears throat> У мене там є на YouTube каналі відео, я робив, ну там, правда, куля була тридцять один грам. Так само я стріляв одною рукою з вкладки, на затворну затримку стала зброя, абсолютно не було ніяких проблем. <clears throat> Так, ствол, покраска сказав. Давайте так, в загальному. Дуже якісна машина. Якісна, точна машина. Немає ніяких проблем. Він не важкий. Якщо порівнювати його з тим самим вепрем, то вепрь буде, напевно, на один кілограм важчий. Своїм дебільним отим прикладом таким, звареним із арматури. Цей набагато легший. <clears throat> Що було із проблем? Перша проблема в мене вилізла десь на вісімсотому пострілі. В деякий момент в мене просто, ну, не перезарядилася зброя, я зловив пічну трубу, не зміг зрозуміти, що, що за ерунда, від'єднав магазин, пробую затвором туди-сюди, а затвор не ходить. <clears throat> Як виявилось, отут от є гаєчка знизу, отут от. <clears throat> Це гайка, яка тримає затворну затримку. І вона закручена таким чином, що ну, вона, вона нічого не прижимає. Вона просто тримає затворну затримку, щоб вона просто не випадала. Тобто гайка закручена без зажиму. І вона від вібрації просто банально відкрутилася, впала на землю, у мене затри... затворна затримка просто заклинила і все. Підібрав гайку, накрутив, відстрілявся далі, приїхав додому, взяв фіксатор різьби, помастив, поставив. І через пострілів десь п'ятсот я цю гаєчку благополучно загубив. Не допомогла, не допоміг фіксатор різьби. <coughs> Загубив. Що було зроблено? Ну, так як такої гаєчки підібрати у нас в Україні, самі розумієте, таку мілочовку знайти десь, ну, практично нереально. Відкрутив ковпачок, ну, гаєчку із свічки запалювання автомобільної звичайної. Відкрутив, закрутив її сюди на місце, вона сюди чудово стала. І все. І моя затворна затримка почала працювати точно так само, як і з коробки. Але вона мені не подобалася, як вона працює із коробки. Ось тут от у нас є кнопка скидання затворної затримки. І для того, щоб скинути, її треба було, ну, в неї був великий хід, її треба було крепко продавлювати і запихати пальцем аж, аж всередину. І тільки тоді затворна затримка у нас закривалася. У мене жінка, наприклад, цього не любила, в неї, ну, ногті е, довгі, вона не могла нажимати кнопку, тому коли у нас була затр-, затворна затримка, то вона просто відводила чуть-чуть буквально затвор е, назад і було досилання набоїв. Але щоб зробити таке досилання, відвести затвор, ну, це вимагає е, зусиль. Не скажу, не скажу, що це було легко. Е, після того, як накрутив сюди цю гаєчку, е, дві години ночі, е, почав думати, а чому ж так, е, ну, чому так взагалі? Чому не можна зробити, щоб от, е, затворна затримка закривалася набагато легше? Е, <laughs> встав, пішов, заліз в свій старий риболовний ящик, знайшов пружинки, якими я не користуюся від вбивці карася, розмотав, знайшов е, такої товщини Не пам'ятаю, що там був шестигранничок просто круглої форми. Зажав шестигранничок, зажав цю сталисту проволоку в шуруповерт. Там буквально три секунди я крутанув, зробив пружинку. Ви знаєте, <clears throat> я не знаю, як це працює, але з першого разу я її коли положив, ну, поставив сюди під гаєчку і закрутив гаєчку, я був дуже сильно здивований, як в мене почала працювати затворна затримка. Я вам покажу. Це в мене фальш-патрони, якщо що. <clears throat> Закидаємо затвор. Раніше треба було, в мене жінка впирала в бедро і тягнула затвор назад, відпускала, і в мене було досилання е, патроника. Зараз що треба зробити? Легенько, буквально доторкнутися одним пальцем, і все. І патрон в патронику. <clears throat> Ну, буває. Ще раз хочу показати. Беремо наш набій, вставляємо. Або тепер дуже легко. От наша кнопочка, от кнопка затворної затримки. <clears throat> Легесенько ми її нажимаємо, абсолютно легесенько, без зусиль. І затворна затримка у нас закрилася. Не знаю, чому на заводі цього не зробили, ну це елементарно, у нас просто підпружинена затворна затримка дуже хорошо і якісно працює. І коли нам, коли нам треба поставити без магазину затворну затримку, якщо раніше ми е, практично не, ну, не прикладали ніяких зусиль, коли нажимали на <clears throat> цю гайку, щоб її. Ну, зараз треба чуть-чуть сильніше нажати, щоб продавити саму пружинку. І все, затворна затримка у нас стала. От. Можу, можу показати без магазину. Одним пальцем, мізинцем буквально от, торкнувся і все. Затворна затримка закрилася. По цьому проговорили. Десь на тисячному пострілі у мене почав теж от, прямо так от стріляв темпу, і тут відстрілявся, скидаю з складки, в мене просто приклад отак от вниз бух і впав. Я такий не поняв, я його назад, а він, він вверх піднімається, то бух і назад упав. Що сталося? Оця от кнопка, от, от кнопочка, вона у нас підпружинена. І тримається вона одним штифтом. От тут штифт є такий. І що відбулося? Просто від вібрації цей штифт виліз, випав, випала звідти пружинка, вискочила, і все. Так само знайшов на землі, дві хвилини, назад встановив, проблема вирішена. <clears throat> Коли обирав ствол, я обирав з трьох варіантів. І вибирав я по слідуючому критерію. <clears throat> От, якщо буде видно або чутно, Всі, е, от всі такі от стволи мають е, недостаток. Не знаю, чи є таке на випрьові, чи на ті ж самі сагі, але в Армсана є. От у нас кришка ствольної коробки. Є люфт. Вертикальний. Вверх-вниз. Невеликий. На купність стрільби абсолютно ніяк не впливає, це вже провірено. Але внутрішній мій перфекціоніст говорить, що це от, ну, такого не повинно бути. Це неправильно. <clears throat> Ну він є. Він що був в магазині такий, що після дві тисячі чотириста п'ятдесят набоїв, ну, він точно такий ж самий залишився. <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків всіх набоїв відстріляних це була куля. Куля самокрутна. Шротом я практично не стріляю. Куля підкаліберна. Ну, може, я знаю, там набоїв сто, хай буде десь кулі каліберної було відстріляно. Абсолютно немає ніяких проблем. Єдине, що от почистити помпу після стрільби, там, витягнути ствола собі і шомполом її прочищати, ну, звичайно, набагато легше, чим відкриваєш ствольну коробку і починаєш тут, тут чистити. Ну, незручно. <clears throat> Потім весь У С М забруднюється, його треба промивати, чистити. Ну, це вже таке, це вже нюанси. <clears throat> І десь, е, десь, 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 десь на півтора тисячі пострілів я почав замічати таку неприємну картину. Я не знаю, чи буде видно, ну, я потім фото вставлю. От наша ствольна коробка, е, кришка ствольної коробки, от якщо буде видно, отут от, е, з'явився такий на, наклеп. Е, не знаю, напевне, пружина зворотня мені зробила цей наклеп, не можу сказати. Е, буквально нещодавно я встановив буфер віддачі, не знаю, чи це допоможе. Я буду слідкувати. Я без буфера стріляв. До речі, коли встановив буфера, ніяких проблем, зброя стає на затворну затримку, постійно йде досилання, ну, працює нормально з ним. <clears throat> Як буде це далі відбуватися, ну, будемо слідкувати, будемо дивитися. Більше нічого зброєю не ставалося. Нічого поганого. Е, некоторі люди писали, що от є е, люфт цівки. У мене люфта цівки немає. У мене цівка стоїть монолітно. А, а деякі люди писали, що в них монолітно стоїть кришка ствольної коробки. Ну, можливо, вони ось, ось це мали на, на увазі, що вона стоїть монолітно. Тому що м- <laughs> був нещодавно в магазині, взяв новий такий ствол, ну, вирішив попробувати в руках потримати, спробував, а там ще більший люфт на сьогоднішній день.
Проблем з даною рушницею взагалі немає ніяких. Стріляє, працює чудово, точно, з парадоксом взагалі працює супер. Даже були такі думки, так як зараз ціни на дану зброю дуже серйозно просіли. Хто хотів купити, то ну, я би рекомендував би робити це зараз, тому що ціни зараз на неї такі ж самі, як довоєнні були. Я ж її купував набагато дорожче. Були такі думки придбати ще одну таку ж саму рушницю. Ну, так сказати, нехай лежить під ліжком. Їсти не просить, ціна солодка, мало лі, колись десь знадобиться. Ще хочу сказати пару слів, до зброї це не відноситься, про коліматор. Дуже багато на магазинах, які торгують аксесуарами до зброї, дуже багато я зустрічав таких коментарів, де люди задавали питання продавцям з магазину: а даний коліматор витримає дванадцятий калібр чи не витримає дванадцятий калібр? <clears throat> І продавці, ну, <laughs> казали, беріть і пробуйте, будете бачити. У мене стоїть коліматор виробництва Hawk. Ось такий от. Кому буде цікаво, от його парт номер. Я думаю, буде видно. Так як я і сказав, даний коліматор <clears throat> стоїть із самого першого дня, як я дістав зброю із коробки. Тобто жодного пострілу я на зброї не зробив без даного коліматора. Він як встановився на одне місце, так він і по сій день тут стоїть. Ес те пе не плаває, точність така, як треба, він світлий. <coughs> До речі, лайфхак. На коробці написано, що в нього точка червона має три МОА. три МОА вона має тоді, коли в нас встановлення на максимальна яркість точки. Дуже часто, якщо я стріляю далеко і у нас мішенька там, ну, маленька доволі таки, я просто зменшую яркість цієї точки, і при зменшенні самої яркості у нас точка зменшується. Вона прям така малесенька-малесенька. Я думаю, ну, можливо, до одного МОА воно не зменшується, але десь, я думаю, півтора МОА вона стає і з головою вистачає. І яркості, в принципі, теж це і вистачає, щоб кудись влучати. Також, <laughs> тому, е, робивши огляд на зброю, хто шукав собі коліматор на дванадцятий калібр, можу з певності сказати, що от коліматор Hawk на дванадцятому калібрі живе. дві тисячі чотириста п'ятдесят пострілів прожив, абсолютно ніяких нарікань. Батарейка рідня, нічого не робив, нічого не міняв.
Ось тут стояв коліматор з Аліекспреса. Ну, як вам сказати, це було ознайомлення з даним коліматором. Він коштував на Аліекспресі гривень шістсот і вистачило його десь на, ну, на пострілів, напевне, триста. І все. Там всередині дзеркальце, воно відклеїлось. І я коли <coughs> приїхав на полігон, я не міг зрозуміти, що за ерунда. Точка в мене є, хрестик там, <laughs> там вибиралося, там такий набір був, чотири види точок. Вибираєш любу, целишся, а в тебе влучання десь на відстані десяти метрів, влучання на два метри, на три метри нижче, чим куди ти целишся. Ну, тобто така от була фігня, ерунда. Я його викинув. Та й коштував шістсот гривень. Цей на даний момент, коли я його купував, він коштував вісім тисяч гривень. вісім тисяч це, звичайно, більше, ніж шістсот гривень, але це і не ціна там двадцять п'ять-тридцять тисяч за там холосани, і айнпойнти, і, і, і проче. Хороший коліматор, тримає, рекомендую. <clears throat> Е, не знаю, чи не забув нічого е, додатково вам сказати. По магазинах, е, магазин використовую практично завжди на п'ять набоїв. Якби був би в комплекті магазин на вісім набоїв, було б набагато цікавіше. А так п'ять наче трошки маловато, а десять він там, я не знаю, він виглядає, ну несуразно він виглядає. <laughs> Дуже великий такий магазин. От якби в комплекті був на вісім набоїв, було б непогано. Для спортсменів, понятно, спортсмени <clears throat> п'ятерками не користуються, користуються тільки десятками, потім ще собі докупають десятки. Ну, я не спортсмен, мені цього не потрібно. Підщічником на прикладі практично, ну, не користуюся взагалі. От він стоїть на самому мінімальному положенні, так я його і використовую. Ніяких тут змін в ньому не робив, мені, в принципі, комфортно і достатньо. <clears throat> Бачив деякі люди, от якщо полазити на е, ютубчикові турецькому, там дуже багато оглядів даної зброї, прямо з магазинів, з відстріл, з відстрілами, різними набоями, різними наважками. Там люди за один виїзд можуть настрілювати там по п'ятсот набоїв, причому вони їх чередують, там двадцять чотири, двадцять вісім там, грам, тридцять, сорок грам, там, магнумами п'ятдесят п'ять грам вставляють. І так от в магазин насип'ю вставляють, відстрілюють і все нормально. Бачив, у них коліматор встановлений отут от на цівці. Е, да, вона стоїть монолітно, вона не шитається. А, до речі, оце цей звук, <laughs> що в нас є, це звук е, самого поршенька. Е, зброя почищена, <laughs> нагару там немає, того він от, Він там бігає собі, як хоче. Мені тут коліматор незручно був, тому що далеко дивитися. Тут більш-менш нормально. Я б, ну, не знаю, чи я буду це робити. У мене були такі думки зняти звичайний цілик. Він тут пулеметний стоїть. <laughs> Не знаю навіщо. Навіть тут насічки є на ньому. <laughs> Зняти його, поставити маленьку сюди, вмісто нього закріпити планочку вівера для коліматора, поставити, і він буде стояти монолітно. Бо ставити сюди кронштейни і <laughs> докупати кронштейн там на, на оптику, ну, для мене це якась несуразність. От. А якщо поставити сюди маленьку планочку вівера, яка буде жорстко стояти, встановити на нього коліматор, і е, тоді, напевне, проблема неспокою зникне. Чим от коли коліматор стоїть на планці, яка, ну, я б не сказав би, що тут міліметр, ну, навіть, напевне, і не пів міліметра, десь нуль чотири. От, нуль чотири міліметра у нас є люфт. <clears throat> Не знаю, буду я це робити чи не буду, ну, там побачимо. Е, є в мене такий от одноточковий ремінь. Антапки бистросйомні йдуть в комплекті. Е, єдине те, що я стріляю на ліву руку. Я хоч і не лівша, але стріляю на ліву руку. І носити на одноточці зброю, рычаг затвора постійно врізається в ногу. Ну, трішки якби незручно, ну, вже що є, то є. Е, оця от кнопка предохранительна, <clears throat> добавлена сюди під один великий палець, вона, звісно, зроблена тільки для правшів. І вона працювала дуже туго з коробки. Тобто приходилось просто взяти її чуть-чуть підігнути. І все. Тепер вона одним пальцем якби працює, ставиться і, і знімається. Але так як я оперую лівою рукою, то великим пальцем <laughs> просто її не дістаю. От. Зато можу одним пальцем скидати магазин. Тобто от я достаю пальцем, просто тик, і магазин і випав. <clears throat> Е, так як ще трошки температуру маю, голова <clears throat> трішки погано соображає. Е, думаю, все сказав, що хотів сказати. Е, що не сказав, а ви хотіли почути, будь ласка, запитуйте, пишіть коментарі, буду відповідати. <clears throat> На цьому, я думаю, ми закінчимо. Мирного неба. Хай щастить.